Хочем!
Фінал! Студентська ліга. Команда КВН «Хочем» зрозуміла, що настав час змінити свій імідж.
Pardonne-moi ces caprices d'enfant. Pardonne-moi, reviens-moi comme avant.
Вас вітає Загорецька Людмила Степанович. І зараз ми вам покажемо, як наші невидимі друзі
Кшиш і Пшемик
гасять пожежу.
Krzyż, co się dzieje? Przemek, gorąco, pali się tutaj. Kurde, i co robić? Myślę, że potrzebno gasić. A jeśli ma wody? Uciekamy!
Pardonne-moi ces caprices d'enfant.
Так, стоп, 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 стоп! Стоп, музика, ви що, здуріли? Ви що це показуєте? Зараз фінал, відповідальна гра. Сам президент на неї приїхав, ви що? Собі... Ой, добре, добре.
Добрий вечір, Львов. Зайдеш до мене потім, я тобі поясню.
Ні. А це ще хто такий?
Я півтора чоловіка.
Ні, ну це понятно, а той більше йде. Так, всі сюди! Хто весь цей бред міг придумати? Ти? Може ти? Може ти? Може ти знову Пшемику? Може ти? Ну, в принципі, непогана ідея. Але пацани, давайте по-нашому! Поїхали!
Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding.
Ну що ж, ми починаємо. І у нас перша ситуація на побаченні.
Мила, з'їж тортик.
Ну, який тортик? Я вже поїла.
Мила, ну з'їж тортик, будь ласка.
Не буду я тортик той їсти.
Ну, будь ласка, то твій улюблений з кремом.
Які чебуреки мої не буду твій.
Мила, ну з'їж тортик.
Ну, який ще торт? Ну, шоста вже.
З'їж той торт! Люба, ти вийдеш за мене.
Так!
Ні!
Так!
Чоловік, який на городі знайшов поклади нафти, зібрав непоганий урожай капусти. Уявіть собі, останній абонент оператора Мобілич.
Так, позвоню зараз своєму оператору. Алло, це оператор?
Так, Едік, це ми вас раді чути. Всі сюди, Едік дзвони, Едік дзвони.
Ой, щось вас так погано чути взагалі.
Погано чути, ми вже налагоджуємо зв'язок.
Да. О, да, вже краще, вже краще.
А що у вас якийсь голос засмучений, може щось сталося?
Так, в мене проблеми з вищої математики, треба здати Марії Іванівну.
Марія Іванівна, залишайтесь на зв'язку, секундочку.
Що на екзамен, да. Добре.
Марія Іванівна? А, буде 5? А, Едік, все добре, буде 5.
Дякую.
Екзамен здали? А що ви щось засмучені ще?
Дякую, дякую. Та-та, я вирішив перейти на іншого оператора. І. Алло? Алло?
Оператор Мобілич, працюємо до останнього клієнта.
Наталі. Ой, чого ти так похожа на Брюслі? А у нас незвичайна музична школа.
Іде, іде, тихо, тихо.
Поганий день, діти, поганий.
Поганий день, поганий день.
Поганий день, поганий.
Ну що ж, почнемо. Сашко! Ну добре, добре, досить, досить, досить. На трієчку піде. Едік! Ну добре, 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 може 4.
Вибачте за запізнення.
Стій! І зразу біля інструменту. Досить. А тепер всі разом. І!
Мало хто знає, але баба з воза трансформер. Уявіть, команда КВН перепутала звукові доріжки свого виступу. Отже, чоловік повертається на один день раніше.
Люба, я дома. Хто це такий?
Так, все, я викликаю міліцію.
А своє привітання нам би хотілося закінчити цитатою раннього Шевченка.
Ми є хлопці, хлопці із пожарки, машина в нас червона, а на даху мигалки. Ми веселі, хлопці із пожарки, дівчата в нас не курять, ми тирим зажигалки.